Вас вітають килими Фаравахар. Сьогодні рельєфний килим з дуже цікавим дизайном. Ось такий центральний візерунок. Кожна квіточка в нас має рельєф. Ручна робота, чиста вовна. І погляньте, які візерунки. Барвники рослинні, дуже насичені кольори, наче живі. Зверніть увагу, килим має особливість. Він один унікальний. Ось така частина – це китиці, зроблені з цього боку саме ось так, як на килимах. А вже з іншого боку, з іншої сторони, йдуть звичайні китиці. Красивенний килим, рідкісний саме і через роботу, і через китиці.